Він хоче тако.
Там пише.
По одній другій одинадцять відійшло йому під будівлі, один двадцять один, то що всього.
То по рішеннях ті, що підшиті.
Якщо додати ті рішення, то буде гектар двадцять один.
Mm.
одинадцять сотих ми віднімаємо під будівлю йому, решта лишається, що, дев'яносто дев'ять чи що?
Ні, і він ще хоче вісімдесят дев'ять О С Г. Але я ж звернулася до діловода Тамари Іванівної.
О, два, дві сотих, не, не,
Вона подивилася по земельній кадастровій книзі, надала довідку, що за ним завжди обліковувалось дев'яносто дев'ять сотих.
що в нього дев'яносто дев'ять.
А він зараз по факту хоче гектар нуль от, так.
Гектар нуль тринадцять.
Тобто,
Получається, там тих дві соті не сходиться. Треба, щоб йому переробили зйомку
так, трошки більше.
Ну так.
на, на ті соті, які треба, і тоді затвердиться.
Ну так.
Дві соті не рекомендую.
Комісія, я так думаю, що рекомендує привести у відповідність фактичні
Ну так. Так, так.
По, по земельних книжках.
обміри до тих, які за ним обліковуються.
До тих, які за ним облікуються.
Так, так. Щоб він переробив ту технічку і тоді на затвердження затвердили.
Ну.
То на сесію не виносимо, а рекомендуємо людині впорядкувати.
Хто за дану пропозицію?
І аналогічна ситуація з Бульчаком Василем по Кузьківцях, теж ми йому тут під будівлі затверджуємо, а там так само у нього є рішення одне є, двадцять п'ять і шістдесят, то що буде вісімдесят п'ять,
двадцять п'ять.
Так, розписувала.
просто вісімдесят п'ять, і ще є друге рішення ще
На сімдесят,
те саме.
на сімдесят одну соту.
То, що виходить шістдесят, сімдесят один і двадцять п'ять.
Далі. Тут ще є
Так?
двадцять п'ять за будівлю.
сімдесят одна.
Але,
Але перше рішення йде дев'яносто шостого року, що йому виділили сімдесят одну соту. Далі в дев'яносто дев'ятому році у власність йому передають вісімдесят п'ять сотих. Чи то ті самі соті йому ще додали, чи що в тому
ну, ну,
Чи то йому нову землю виділили, чи то
проміжку було, не зрозуміло.
чи
тих сімдесят одна входить в ту вісімдесят і, і надали йому вже
в тих пару сотих там тільки та різниця.
Так.
Ну, то нехай що.
право так, у власність.
А наразі він приніс, і він наразі приніс, що
Бо тут виділили в користування, тут у власність.
Ні, ну то воно може бути і користування, ще раз,
два рішення збив докупи.
Так, а приватизувати землю хоче і сімдесят одну, і
але і ту, і ту.
вісімдесят.
шістдесят.
Але чи воно
І ми
Чи воно грає
в...
не знаємо, то треба так
по факту?
Ну, то нехай.
само підставити, треба довідку, що за ним обліковується по тих книжках кадастрових.
А такої довідки ще не давали.
Вона не давала, ні.
Ні, довідки тут нема.
І то там навіть то трошки більше йому намірили, ніж навіть би по тих рішеннях.
На другу сесію буде.
Все одно виходить трошки більше, дуже треба, відповідно, щоб до рішення вони зробили ту йому зйомку. Якщо, то реально вся земля його.
Ну, а практично завжди такі довідки даються, чи то так не
Ну, так.
Ну, та, та, там один город сімдесят одна сота, то я,
треба?
Довідка часто читали
то я в принципі знаю,
Давали всі
Ну,
кошти
де є, але,
довідки, а тепер
комісія
але там
ще
вже
Я знаю, що тут що раніше такі довідки постійно давала сільська рада, ще раніше навіть.
Це рішення.
І тут вони
Колись давали, тепер не дають, тепер збираються на рішення, бо ми дивимося, якщо рішення до дві тисячі другого року, то ми беремо.
То там, де отут ем,
Ясно,
А якщо
До долини.
просто вона
рішення після дві тисячі, то нам нічого, ну, але
До долини на наразі, е, де Лукушенка
просто якщо рішення
так ми
за
брати,
довідку треба.
Марія, там тут там за е,
виходить, де потреба. Добре.
Що, рекомендуємо людині порядкувати
Марченючкою цією там баба жила.
За
територію.
За Манежкою.
Маринеску там у нього сімдесят два.
Так.